Всім привіт! Я Сергій Андрійович і ви на каналі GymBeam. Хто хоч раз собі обіцяв піти в зал, змінити своє харчування і своє життя в цілому з першого січня? Так, я теж з цим грішив. І дуже рідко з цих планів виходило щось реально. Але ми розкрили секрет постановки правильних новорічних цілей, і я вже готовий поділитись ним з вами. Приготуйтесь занотовувати. Але спочатку обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. За статистикою, дуже часто люди обіцяють собі у новому році схуднути, частіше займатися спортом або харчуватись більш здоровою їжею. До середини лютого приблизно вісімдесят відсотків всіх обіцянок будуть викреслені з планів. І відбувається це саме тому, що люди не знають, як ставити цілі правильно або ж ідуть до них неправильним шляхом. Яких саме помилок можна припуститись при постановці новорічних цілей? По-перше, можливо, ви намагаєтесь виконати одну і ту ж саму обіцянку щороку. Так, так, це перша помилка – переносити ту саму обіцянку з року в рік в надії спробувати ще раз виконати те, що не вдалося минулого року. Однак, досить часто ми робимо це, не аналізуючи, чому саме ми зазнали невдачі торік. І саме через це, ймовірно, знов зазнаєте невдачі. Тож моя порада наступна. Перш ніж переносити задачі з минулого року на новий, з'ясуйте, чому ж ви зазнавали невдачі раніше. Ще одна проблема полягає в тому, що часом ми прагнемо взяти на себе забагато. Якщо минулого року вам не вдалося досягти жодної зі своїх новорічних обіцянок, не ставте цьогоріч десять за раз. Обирайте найважливіше і пам'ятайте, якщо ви одночасно працюєте над багатьма сферами, ви ніколи не станете найкращими в жодній з них. Третя помилка – ви хочете отримати все або нічого і розраховуєте на швидкі вражаючі результати. Через це ви можете ставити до себе надмірні вимоги. Так, нам усім подобається дивитись історії неймовірних перетворень. Але давайте будемо реалістами. Чи багатьом людям вдалося схуднути з двохсот до шістдесяти кілограмів всього за рік? А як багато людей можуть кинути палити одним днем і ніколи більше не повертатись до цієї шкідливої звички? Небагато ж, правда? Правда в тому, що ви не зможете постійно викладатися на всі сто відсотків. Іноді ви хворієте, не маєте часу на приготування їжі через роботу, навчання, переїзди і можете зупинитися в прогресі через ці невдачі, банально здатись. Але одна невдача не привід кидати справу. Одне замовлення в Макдональдсі не ставить хрест на вашій меті харчуватись більш здорово. І якщо ви худнете чи качаєтесь не так швидко, як мріяли, не знецінюйте свій прогрес. Це найголовніше. Ваша робота над собою і ваші результати важливі. А якщо ви схибили, але змогли повернутись на правильний шлях, ви станете тільки сильнішими. Я прям сам замотивовуюсь тепер.
Ще одна небезпечна теза при постановці цілей на рік – ви хочете бути схожими на своїх кумирів. Це нормально мати приклад для наслідування. Але знову, давайте бути реалістами. Ви не зможете виглядати як Джей Ло чи Арнольд Шварценеггер вже через місяць, а можливо і ніколи. Наші тіла дуже різні, як і наш спосіб життя. Але ви можете обрати те, що вам подобається у ваших кумирах, і поступово рухатись до цієї мети. Наприклад, хочете біцепси, як у Арні. Тоді вашою метою може бути збільшення розміру біцепса на один сантиметр в році. Звучить уже більш досяжно, правда? Ще одна часта помилка – у вас немає дедлайнів, і ви не вимірюєте свій прогрес. Як не парадоксально, але ви можете по-справжньому прогресувати тільки якщо будете вимірювати свій прогрес. Наприклад, коли ви худнете, вимірюйте обхват талії, стегон, рук, щоб мати об'єктивні дані для порівняння. Зробити до та після фотографії – також гарний варіант. Потім поставте собі реалістичну мету у вигляді цифр і дати. Якщо ви не знаєте, коли ви повинні досягти своєї мети, ви не знаєте, чи достатньо швидко ви просуваєтесь до неї. Також буде корисно розділити свою мету на великі та малі цілі. Наприклад, велика мета – схуднути на дванадцять кілограмів за рік, а менші цілі – це один кілограм щомісяця. Наступне запитання до себе. А що ж стоїть за вашою метою? Ну, наприклад, я буду їсти здорову їжу. А ви взагалі знаєте, що таке здорова їжа? Чи ви просто їстимете більше овочів та фруктів, але все одно обиратимете піцу на обід? Або ж я буду більш активним. Тобто на вихідних ви будете бігати, а протягом тижня їздити на машині і дивитися Netflix. Визначте, що вам дійсно потрібно змінити, а також свої сьогоднішні дії та звички, які потрібно змінити для досягнення своєї мети. Ще одна помилка, дуже схожа на пункт про кумирів: ви рівняєтесь на професіоналів. Спорт для професійних спортсменів. Це їхня робота та їхній хліб. Запам'ятайте. Тому не дивно, що вони можуть тренуватися сім днів на тиждень перед змаганнями, проводити в залі по три, чотири, п'ять годин на день. Це їхня робота, і вони працюють на цей омріяний приз або звання. Вам же не потрібні результати, як у професійних бодібілдерів або бігунів, чи не так? І годує вас, вочевидь, зовсім не спорт. Тож не забувайте давати своєму тілу дні відпочинку та якісний сон. Якщо ви йдете на роботу о сьомій, і вам і без того важко зранку просинатись, немає сенсу планувати своє тренування на п'яту тридцять. Не пхайте у свій графік те, що туди не лізе. Ще один важливий момент – люди кидаються на чудодійні таблетки і так звані швидкі рішення. У сфері харчування це, наприклад, різноманітні детоксикації, голодування, лимонні дієти та інші крайнощі. Всі ці диво-дієти, які обіцяють швидкий результат, І часто коштують дорого. Насправді, або взагалі недієві, або ж не дають довготривалого ефекту. Якби справді існував простий спосіб швидко досягти бажаної фігури без особливих зусиль, то ми вже давно перемогли б ожиріння. Тож замість того, щоб витрачати гроші на детоксикації та чудодійні засоби для схуднення, краще інвестуйте їх у здорове харчування, абонемент в спортзал або якісні книги про харчування. І, до речі, про книги. Останній пункт спеціально для тих, хто думає, що може все зробити самостійно. Ви не хочете отримувати допомогу. Але чи дійсно потрібно все робити самостійно, щоб досягти своєї мети? Знайдіть тренера або дієтолога, тобто людину, яка вже має купу знань та досвіду в тій ніші, котра вам необхідна. По-перше, це збереже ваш час. Просто уявіть, скільки днів, тижнів або місяців треба приділити вивченню теми, щоб стати в ній експертом. По-друге, збереже ваше здоров'я. Навмання тягати гирі та гантелі в залі не лише не має сенсу, але ще й небезпечно для вас. Техніка вправ дуже важлива, і особистий тренер допоможе вам розібратися в усіх деталях без спроб і помилок, які можуть коштувати вам набагато дорожче. І ще один момент, про який ми часто не задумуємось. Це джимбро, друг, який буде ходити з вами на тренування і витягне вас з дому, коли так не хочеться туди і взагалі нікуди йти, і взагалі нічого не хочеться робити. А колись ви витягнете його, буде навпаки. Адже спорт – це про взаємодопомогу і підтримку, а не тільки про широку спину та накачану попу. Ну і з другом веселіше в залі займатись. Поділіться своїми новорічними цілями з нами в коментарях, коли сформуєте їх за нашими правилами. І обов'язково ставте лайк цьому ролику та підписуйтесь на канал GymBeam. А з вами був Сергій Андрійович. Вітаю вас з прийдешніми святами і до зустрічі в нових відео.